Всім доброго дня! Хто планує в цьому році підживлювати полуницю і не тільки, а також можна інші культури підживлювати. Ми користуємось фірмою Яра, різними добривами від їхньої лінійки. Є також для ґрунтового внесення, також є водорозчинні, тобто можна і в капельку внести, також можна підливати лійкою чи якимось там стаканчиком. Далі ви також можете їх отримати, ці добрива, хто замовляв саджанці полуниці на весну. Тобто в посилку ми також можемо положити добрива ті, які ви замовите. Якщо хтось не розуміє по добривам, ви можете мені написати на Viber. По можливості я вас наберу і проконсультую з приводу добрив, які, які вам потрібно і приблизно в якій кількості вам потрібно їх вносити. Там багато дуже нюансів, от, тому це все в телефонному режимі. Також дякую всім, хто підписується на YouTube канал, також на TikTok канал. Дякую, що ви і коментуєте, і лайкаєте. Це дуже приємно і заохочується далі знімати відео і щось вам розповідати, якусь цікаву інформацію. Даже, можливо, для когось це буде корисна інформація. От, тому що деякі, хто працює по цим, наприклад, добривам, то вони вже знають, як ними користуватися, які формули, коли потрібно вносити і так далі. От, тому не соромтесь, пишіть мені на Viber. Е, номер телефона або буде підписано нижче в коментарях, або також шукайте під описом під відео, там я залишаю свої контакти. От я вам зараз покажу, які є формули. Ви також можете зайти в інтернет, ввести фірму Яра, і в них є опис по кожному з цих добрив. О, і там все розписано, характеристики. Тому що якщо я почну кожну, кожну позицію вам розказувати, це відео затягнеться дуже надовго. Тому ця вся інформація є в інтернеті. Тому хто тільки попав на мій канал, чи в TikTok, чи в YouTube, будь ласка, підписуйтесь.
Також не забувайте коментувати, може, в когось деякісь є питання, може, е, десь хтось е, є сумніви, сумніви з приводу, як там користуватися добривами. Краще когось перепитайте або напишіть мені, щоб це все правильно якби підживити любу рослину, не, не тільки полуницю, а також і помідори, перці, кавуни і так далі. Е, тому всіх чекаю у Вайбері, також пишіть коментарі в Ютубі, в Тіктоці. Е, підписуємось, хто перший раз зайшов на мій канал. І всім гарного дня. Дякую вам за те, що ви переглядаєте мої е, відео. Всім до побачення.